Тут була котельня, і ось отут прилетіла ракета.
Пряме влучання на території Форум Кінетик сталося у лютому. У квітні атака повторилась. Керівник компанії підсумовує, легше збудувати нове, аніж відновити.
Тут все було в металевому фасаді вентильованому. По суті, три сторони фасад знищений був повністю від першого прильоту.
Тільки цей бізнес-центр знищений на понад 60%. Відновлення може вартувати від 5 мільйонів доларів. Наразі можливостей на це немає.
Ми ще не досягнули того результату консервації, який ми хочемо досягнути. Ми його ще хочемо затягнути брезентом, сітками і так далі, щоб металоконструкції не псувалися.
Аби не втратити постійних клієнтів, об'єкти, які постраждали менше, ремонтують швидко. Усі комплекси від червня в компанії застраховані. Уже навіть чекають перших виплат. Ось тут, у Голосіївському районі, поруч з їхнім бізнес-центром, здетонував шахед.
Ми зараз в процесі і відновлюємо там 182 вікна з рамами повністю, плюс фасад, там багато.
Під час війни запитів від орендарів побільшало. Окрім автономності та укриття, компанії просять уже наявний ремонт та меблі.
Далі в нас є там автономна вода, тобто у нас є всюди скважини. Но ще навіть при цьому в нас для загальних місць є старлінки.
Та